Не так, як завжди, ми з великого до малого. Сьогодні буду брати хаотично, на що ляже око. Так. Я вже професіонал, я знаю, що це таке, десь воно в мене лежить. Ось. Так як я розпаковую все підряд, то мені частково зрозуміло, що це. Ви вже мали побачити цей випуск, тому я лише коротенько продемонструю. Це трухани жіночі. Бо такі ми розпаковували буквально хвилин 30 тому. Ось так вони виглядають. Цей розмір, мені здається, поменше або, можливо, і ні. Коротше, отакі труси жіночі, безшовні, я вже знаю. Так. І це у нас 28 розмір, про що мені ніщо не говорить. Так, добре, запаковуємо це обратно. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ну і звісно ж таки, дівчата всі ці штуки <laughs> можуть купити в описі в телеграмові в групі, яку я створив для вас. Так, це ми відкидаємо в пачку до інших, а самі відкриваємо наступне. Так, погнали. Пакет жовтий. Наш класичний, наш стандартний. Так. А, це вже щось нове. Якась маска. <laughs> Кажу ж маска. Ну, частково я правий. Бюстгальтер жіночий. Маска для ваших грудей, пані та панове. Кому цікаво, будь ласка. Так, тут же ж також має бути якийсь розмір, але його немає. Тому, якщо ви шарите, то ви шарите. Якщо ні, то ні. Боже, воно якесь незручне. Як ви його носите, я не знаю. О, все. Йдемо далі. Я не фанат жіночих оцих штук, тому нам це не цікаво. Ну як, я маю це показати. Я розумію, що дівчатам це буде цікаво. І якщо ви дивитесь, ви пишіть про це в коментарях, я буду більш детально це все показувати, де там який шовчик торчить, де що. Все буду розказувати. А так, то що, я пробіг, та і все. Так. Ніхера собі. Так. Якийсь китайський блочок. Да. Quick Charge 3.0. Ніштяк, слухайте, це круто. Я не знаю, чи буде він видавати заявлені 3 ампери, але 4 гнізда під 3, ну, кожне по 3 ампери, це було б круто. Телефонів багато, гаджетів різних багато, камеру заряди, телефон заряди. Коротше, все потрібно завжди заряджати. І якщо 3 ампери буде на кожне гніздо, то це must have. Такі штуки я люблю, вони в мене дуже часто горять. Так, пакет в мусор.
Це ми кладемо сюди. Я не впевнений, що він, до речі, дорогий. Я знаю, що в Аврорі вони гривень по 60, мабуть, десь так. Вважаючи на те, що Аврора також возить все з Китаю, я думаю, йому ціна буде також десь гривень 60. Плюс-мінус. Так, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені хочеться в розпаковку чогось цікавого. Подивимось. Реально, от я помітив, от мені начебто прикольно те, що я ще не дивився, те, що багато різних посилок, їх 117 штук, це круто, але не прикольно то, що все одноманітне якесь. Я навіть знаю, що це. Ви не подумайте, що я такий старий, але ці п'ятнашки. Лайк, якщо у вас такі були в дитинстві. В мене таких не було, але в сучасному світі живемо, на телефоні це також є. Коротше, отакі п'ятнашки, ігра 15. Ну, коротше, хто захоче, їх там потрібно розвернути, щоб вони нормально будуть грати цю, та це кришка. А п'ятнашки колись коштували 46 копійок. Яка ціна їм зараз, я не знаю. Але то, що це стара штука, це раритет, це факт. Так, добре. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Я, до речі, залишив цей ножик собі. Так, що у нас тут? Щось начебто пусте, але щось тонке є. Угу. Чудовий інструмент для вимірювання піпки. В кожного чоловіка має бути. Але одразу хочу сказати, що мені цей не підійде, бо тут обмеження в 15 см, а отже не підходить. Тому, кому потрібно, звісно ж таки, жартую. Не знаю, як цей інструмент називають, але ну, по факту це лінійка і штука, яка виміряє діаметр або товщину чогось. В принципі, для тих, хто займається чимось пов'язаним з цим, це корисна штука. Для мене це однозначно мінус. Тим паче він пластиковий, він дуже легкий, а він пластиковий, але він... Ну, нащо він мені? Давайте будемо чесними. Тому ми йдемо далі. Так, що це у нас? Щось важке, щось дивне, щось...
Сподіваюсь, не крихке і дуже ракляче запаковано. До речі, хто не знав, от новій пошті вже отак відправляти нельзя. Тому, якщо ви щось будете там відправляти, знайте, що нова пошта не приймає чорний стрейч. Так. Це є. Але, так як це посилка з Укрпошти, і це окей, Укрпошта вона завжди це приймає. Так. One Direction. Та ти що? І що це? One Direction, хто не знав, це група, а це, я так розумію, їхній... Да, в натурі диск є. Нічого собі. Прикол. Правда, я не знаю, хто зараз користується дисками, але дивіться. Я там не знаю, до речі, я це зараз тільки що розпаковував, чи вам було видно, чи ні. Так. 100 років в руках не тримав диску. Якщо це оригінал реальний, це, можливо, щось може коштувати. Прикольно. Диск в гарному стані. Попав. Раніше я б за такий диск, мабуть, би був готовий вбити. Я обожнював, по-перше, і One Direction, і музикальні програвачі були в тренді. Так, що в нас тут є ще? Так, у нас тут є раз картинка. Ну, коротше, їхні фотки з підписами, але підписи, типу, знаєте, роздруковані також. І от така штука а-ля фенічка, а-ля браслетик якийсь, типу, з їхнього лейблу. Так, ну це прикольно, це вже щось. Я не знаю, чи тут десь пишеться, яка це ця версія, ну, лімітована чи не лімітована. Sony Music, що вже також має щось значити. Ну, в цілому, дивіться, вона наче як нульцева. Не запечатана, але наче як нульцева. Важкенька. Прикольно, це, мабуть, поки що сама цікава знахідка з, мабуть, всього палету. Ну, всього мішка. Подивимось, скільки це коштує. Можливо, це буде коштувати дорого, і це можна буде продати на eBay або в Телеграмі. Ідемо далі. Так, наступний пакет беремо, хирячимо, достаємо. А от таке я не дуже люблю. Угу. Я оцього, чесно скажу, одразу я не фанат. Це нагорода. Це нагорода за 65 років перемоги в Великій Вітчизняній війні.
Ну, я хизи. Ну окей. Йдемо далі. Так, пакет такий у нас, як завжди, є оцей прозорий з пломбою. Мені здається, що це відправляється все з якогось одного магазина. І це, до речі, сумка. Я її навіть розпаковувати не буду. Хто не бачив попереднє відео, подивіться, просто інший колір. Ну, от бачите, те, що я вам і кажу, ну, дуже багато однакових речей. Ну це ж запаковки, чи ці розпаковки загублених посилок. Ну що за діч? Це що за лахміття? Ще одна сумка. Ну, це не така, це не слінгер. Де воно відкрито? Ага. Ну ладно, це щось друге. Окей. Оці термозберігаюча сумка. О. Так. Ну, якість я вам одразу скажу, в порівнянні зі слінгер сумкою, тут якість не дуже. Я це точно продавати не буду. Це ми відкинемо в сторону. Я впевнений, що вона розлізеться через декілька днів, тому що, ну, ладно. Що мені тут казати? По-перше, нитка вже торчить. Ну, дивіться, і вона лізе далі. Бачите? Ну, от зараз не лізе, окей. А замочок, фурнітура, оце все воно ні про що. Ну, термосумка, да, окей, прикольно. На літо, знову ж таки, можна буде кудись там раз, мабуть, взяти на рибалку. Мені здається, вона після цього вже не переживе. Так, що у нас тут? Гачок якийсь. Якийсь гачок. Я не знаю, куди він фіксується. Скоріше, отак він фіксується, мабуть. Чи отак він фіксується. Хизи. Не знаю, що це. Ну, це точно гачок. Скоріше за все, він має так бути. Але куди він? Тут немає ні під шуруп, ні під що. Такий пластик, до речі. Якщо ви знаєте, куди це, <laughs> напишіть в коментарі. Я не знаю, куди це. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. У нас ого. Таке враження, що сюди мелочі насипали. Китайської. Так.
Щось дуже важке реально. Ого. Ого, слухайте. Це, по-перше, це ножик, але, ну, реально, я б зважив би на тих вісах, але там батарейки нема. Карманний ніж. Це прикольно. Слухай. Ай. Ці, типа швейцарський, ну він бадьорий. В порівнянні з іншими ножами, всіми, що ми знаходили, це, мабуть, самий бадьорий ніж. Такий хрен достанеш щось. Так. Це щось аля, типа мультитула або аля швейцарський ніж. Коротше, я все не достану, тут залишились ножнички, ще якийсь міні-ножик. Тут у нас є ще штопор. Це такий, як ото в мене срібний був, яким я на самому початку відкривав розпаковки, але я не знаю, де він, я його ще й досі не знайшов. Він десь лежить, десь тут. Але це прикольніший. Цей побільший, цей помасивніший. Ну, щодо ножика не знаю. Так, таку штуку я собі залишу 100%. Це мені подобається. Я думаю, це стоятиме нормально. Подивимося, скільки він коштує. Ціну ви побачили, і це однозначно. Блін, це перша річ, мабуть, яку я, ну, крім цього ножа, яку я захотів собі залишити. І цим ножом, ну, це чисто таки, знаєте, в карман вкинув і постійно ходиш. Надо щось підкрутити, пожалуйста, надо то, надо то, все під руками. Так, і остання. Остання на сьогодні, дуже специфічна. Якась, не знаю. Щось мені здається, що тут також буде ножик. По розміру, по вагі, він теж важкий. Угу. Є пакунки, які відкриваються дуже легко. А є отака штука, яка ніфіга не хоче відкриватися. Вона чи двойна, чи тройна, чи що. Там ще вон пупирка внутрі. Да, я вже бачу, і схоже, це так точно такий самий. Дивіться, коробка. У нас щось було в такій коробці, навіть двічі. 100% ніж. Ні, це не такий, це ще... <laughs> Слухайте, колекція. Оце, от такі штуки і мені подобаються. Отаке б я хотів бачити. Цей дуже дотичний такий, дуже приємні накладки в нього. Кайфовий. Ну, оце прям, мабуть, ідентичний до того, я їх не знаю. Я не вмію їх доставати, ці штуки. А цей більше і по формі, по всьому схожий на той, що у мене десь тут валяється, срібний. Оце прикольно.
Гривень 300, я впевнений, він точно буде коштувати. Але ціну ви побачили, а ми завершуємо. Я сподіваюся, цей випуск вам сподобався. В нас вже не так багато залишилося оцих розпаковок з баулами. І я хотів з вами поспілкуватися стосовно того, чи не варто, можливо, розбавити оці посилки з великими.